У 1651 році почався новий етап польсько-української війни. І знову першими в наступ пішли поляки на чолі з Яном Казимиром, і знову обидві армії зійшлися на Волині, цього разу під Берестечком. Як на ті часи, кількість військ суперників була величезною. Польська армія нараховувала 150 тисяч воїнів, включаючи 20 тисяч досвідчених німецьких найманців. Українці мобілізували більше 100 тисяч власного війська і 30 тисяч татарської кінноти. Крім того, з українського боку у битві брало участь чимало повсталих селян, подекуди озброєних одними лише косами. За поляків воювали слуги шляхтичів і навіть ксьондзи, які взяли до рук шаблі, щоб надихнути інших. Козацька армія вийшла на поле бою табором, оточеним 10 рядами возів. У тилу знаходилася заболочена річка Пляшівка, тому українцям довелося зупинитися надто близько від поляків. Таке розташування позбавило українське військо маневреності, особливо на правому фланзі, де зосередилась козацька піхота. Сюди важко було підійти татарській кінноті, і до того ж вона позбавлялася козацької мушкетно-артилерійської підтримки. Бойовий стрій обох армій, розташованих одна напроти одної, простягнувся на 7-8 кілометрів. 17-18 червня татари спалюють сусіднє село і намагаються розкачати супротивника. Застосовуючи традиційну тактику, відому ще з часів хана Батия, вони атакують, потім відступають і знову атакують. У відповідь Конецпольський з Любомирським атакують татарську кінноту. 19 червня Іслам Гірей займає основні висоти перед Берестечком, і битва відновлюється. До кінця дня всі армії відходять на початкові позиції, а козаки захоплюють 28 польських прапорів, серед яких і прапор Потоцького. 20 червня польський король вишиковує свою армію в такому порядку: праве крило – гетьман Потоцький, ліве – гетьман Калиновський, у центрі сам король з польською та німецькою піхотою. Польські гусари віддають свої списи з червоними прапорами, їх встановлюють за позиціями, імітуючи величезну численність армій. Щоб кожен воїн знав, що тікати нікуди, мости через Стир розібрали. Татари із загоном турків розташувалися півмісяцем навпроти правого крила поляків, а козаки напроти флангу Калиновського. Надзвичайно сильне враження справляла важка польська кіннота, гусари з орлиними крилами за спинами. Німецький офіцер Хартунг свідчив, що кримський хан, побачивши королівське військо, послав до поляків гінця з пропозицією миру. У випадку незгоди козаків він обіцяв доставити Хмеля до поляків силою. Татари злякалися, навіть не вступаючи у вирішальний бій. Вишневецький, у війську якого були і реєстрові козаки, 6 хоругов, атакував український табір. Хмельницький контратакував, та його зупинила німецька піхота. Козаки відійшли до табору, і тоді поляки почали обстрілювати татар, які розташувалися на пагорбі. Одна з гранат розірвалася біля ніг хана і вбила султана Амурата, який командував облогою Збаража.
Хан злякався і зненацька для всіх покинув бойовище. Татари, переслідувані польською кіннотою, втікали так швидко, що кидали дорогою навіть трупи співвітчизників, чого раніше ніколи не траплялося. Наслідки цієї втечі виявились болючими для українського війська, адже татари відкрили лівий фланг об'єднаного війська. Хмельницький кинувся навздогін, прагнучи повернути татар. Козаки, дізнавшись про відсутність Хмельницького, вирішили призначити польового гетьмана. Однак ніхто з полковників не хотів братися за командування, оскільки всі знали, що гетьман цього не любить, і боялися його гніву. Зрештою, обрали полковника Філона Джалалія, хоча й всупереч його волі. Хмельницький наздогнав хана аж біля Ямполя, та той, замість того, щоб повернутися, захопив Хмельницького у полон. Козаки, залишившись без гетьмана, застосували традиційну тактику. Пересунули вночі табір ближче до болота, огородили його возами, насипали земляний вал і навіть намагалися атакувати. Та поляки щільно оточили козаків і відтіснили до болота. Іван Богун, якого обрали новим наказним гетьманом, вирішує не здаватися. Він поширює у ворожому таборі чутку, ніби хан з Хмельницьким повернулися і вночі нападуть на поляків. Та того ж дня козаки дізналися, що шляхетське командування збирається обійти обложений табір з тилу і, збудувавши греблі на річці Пляшевій, затопити його. Тоді Богун організовує вихід козаків з облоги. Єдиний шлях відходу лежав через болото. За одну ніч козаки загатили болото одягом, бочками, мішками, сідлами, возами і попонами. Цією переправою і вийшла більша частина козаків, та все ж втрати козацького війська були величезними. Майже третина козаків, біля 30 тисяч, з оточення не вийшла. 300 козаків, закріпившись на острові на злитті річок Стир і Пляшева, прикривали відступ своїх і затримували ворога. Їм пропонували помилування, якщо вони складуть зброю, та не здавався жоден, як і жоден не вижив у тому бою. Полякам дісталися багаті трофеї. Це і печатка війська Запорізького, і меч, подарований гетьману Константинопольським патріархом, і прапори. Скарбницю з 30 тисячами талерів, що призначалися для виплати кримському хану, розграбували солдати Людвіга Вейгера. Однак булава Богдана Хмельницького ворогу не дісталася. Швидше за все, її навмисно потопили в болоті. Ця грандіозна битва так дорого коштувала і полякам, і українцям, що обидві сторони вимушені були сісти за стіл переговорів. У 1651 році почався новий етап польсько-української війни. І знову першими в наступ пішли поляки на чолі з Яном Казимиром, і знову обидві армії зійшлися на Волині, цього разу під Берестечком.
Як на ті часи кількість військ суперників була величезною. Польська армія нараховувала 150 тисяч воїнів, включаючи 20 тисяч досвідчених німецьких найманців. Українці мобілізували більше 100 тисяч власного війська і 30 тисяч татарської кінноти. Крім того, з українського боку у битві брало участь чимало повсталих селян, подекуди озброєних одними лише косами. За поляків воювали слуги шляхтичів і навіть ксьондзи, які взяли до рук шаблі, щоб надихнути інших. Козацька армія вийшла на поле бою табором, оточеним 10 рядами возів. У тилу знаходилася заболочена річка Пляшівка, тому українцям довелося зупинитися надто близько від поляків. Таке розташування позбавило українське військо маневреності, особливо на правому фланзі, де зосередилась козацька піхота. Сюди важко було підійти татарській кінноті, і до того ж вона позбавлялася козацької мушкетно-артилерійської підтримки. Бойовий стрій обох армій, розташованих одна напроти одної, простягнувся на 7-8 кілометрів. 17-18 червня татари спалюють сусіднє село і намагаються розкачати супротивника. Застосовуючи традиційну тактику, відому ще з часів хана Батия, вони атакують, потім відступають і знову атакують. У відповідь Конецпольський з Любомирським атакують татарську кінноту. 19 червня Іслам Гірей займає основні висоти перед Берестечком, і битва відновлюється. До кінця дня всі армії відходять на початкові позиції, а козаки захоплюють 28 польських прапорів, серед яких і прапор Потоцького. 20 червня польський король вишиковує свою армію в такому порядку: праве крило – гетьман Потоцький, ліве – гетьман Калиновський, у центрі сам король з польською та німецькою піхотою. Польські гусари віддають свої списи з червоними прапорами, їх встановлюють за позиціями, імітуючи величезну численність армій. Щоб кожен воїн знав, що тікати нікуди, мости через Стир розібрали. Татари із загоном турків розташувалися півмісяцем навпроти правого крила поляків, а козаки напроти флангу Калиновського. Надзвичайно сильне враження справляла важка польська кіннота, гусари з орлиними крилами за спинами. Німецький офіцер Хартунг свідчив, що кримський хан, побачивши королівське військо, послав до поляків гінця з пропозицією миру. У випадку незгоди козаків він обіцяв доставити Хмеля до поляків силою. Татари злякалися, навіть не вступаючи у вирішальний бій. Вишневецький, у війську якого були і реєстрові козаки, 6 хоругов, атакував український табір. Хмельницький контратакував, та його зупинила німецька піхота. Козаки відійшли до табору, і тоді поляки почали обстрілювати татар, які розташувалися на пагорбі. Одна з гранат розірвалася біля ніг хана і вбила султана Амурата, який командував облогою Збаража.
Хан злякався і зненацька для всіх покинув бойовище. Татари, переслідувані польською кіннотою, втікали так швидко, що кидали дорогою навіть трупи співвітчизників, чого раніше ніколи не траплялося. Наслідки цієї втечі виявились болючими для українського війська, адже татари відкрили лівий фланг об'єднаного війська. Хмельницький кинувся навздогін, прагнучи повернути татар. Козаки, дізнавшись про відсутність Хмельницького, вирішили призначити польового гетьмана. Однак ніхто з полковників не хотів братися за командування, оскільки всі знали, що гетьман цього не любить, і боялися його гніву. Зрештою, обрали полковника Філона Джалалія, хоча й всупереч його волі. Хмельницький наздогнав хана аж біля Ямполя, та той, замість того, щоб повернутися, захопив Хмельницького у полон. Козаки, залишившись без гетьмана, застосували традиційну тактику. Пересунули вночі табір ближче до болота, огородили його возами, насипали земляний вал і навіть намагалися атакувати. Та поляки щільно оточили козаків і відтіснили до болота. Іван Богун, якого обрали новим наказним гетьманом, вирішує не здаватися. Він поширює у ворожому таборі чутку, ніби хан з Хмельницьким повернулися і вночі нападуть на поляків. Та того ж дня козаки дізналися, що шляхетське командування збирається обійти обложений табір з тилу і, збудувавши греблі на річці Пляшевій, затопити його. Тоді Богун організовує вихід козаків з облоги. Єдиний шлях відходу лежав через болото. За одну ніч козаки загатили болото одягом, бочками, мішками, сідлами, возами і попонами. Цією переправою і вийшла більша частина козаків, та все ж втрати козацького війська були величезними. Майже третина козаків, біля 30 тисяч, з оточення не вийшла. 300 козаків, закріпившись на острові на злитті річок Стир і Пляшева, прикривали відступ своїх і затримували ворога. Їм пропонували помилування, якщо вони складуть зброю, та не здавався жоден, як і жоден не вижив у тому бою. Полякам дісталися багаті трофеї. Це і печатка війська Запорізького, і меч, подарований гетьману Константинопольським патріархом, і прапори. Скарбницю з 30 тисячами талерів, що призначалися для виплати кримському хану, розграбували солдати Людвіга Вейгера. Однак булава Богдана Хмельницького ворогу не дісталася. Швидше за все, її навмисно потопили в болоті. Ця грандіозна битва так дорого коштувала і полякам, і українцям, що обидві сторони вимушені були сісти за стіл переговорів.